Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий просвіти, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Воскресення, життя, упокій душу усопших слуг Твоїх, що віддали своє життя за волю незалежність України, поминання яких творимо, тих, що віддали своє життя під Крутами молодих хлопців і дівчат, і всіх тих, що загинули в національно визвольних змаганнях, і Небесну сотню тих, що охороняє нашу українську державу і віддав своє життя за цілість нашої української держави. Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворним Твоїм донині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Сьогодні багато би було запитань, можливо, чому так мало є людей на сьогоднішній пам'яті тих хлопців, молодих крутів, які, будучи студентами, будучи тою елітою, будучи тим будуючими майбутнього, яке би мало бути в Україні. І напевне, що я би сказав, те саме було тоді, нічого іншого немає сьогодні. Багато людей мають свої проблеми, свої мають справи. І так само, напевне, коли ті хлопці гинули від куль, багато людей просто були байдужі. Думали, якось воно буде. Напевне, через цю байдужість нашу всіх, без виключення, ми маємо те, що маємо. І напевне, що ворог, який сьогодні стоїть на сході України, завжди тішиться і потирає руки тим, що ми такі байдужі є, що ми не маємо тої дійсно патріотичної, напевне, жилки, а якщо її маємо, то тільки на язику. Бо є одна річ говорити, а друга річ зробити. І напевне, що присутність тут, в Золочеві, Не завжди знайдеться тої кількості людей, яка би могла дійсно засвідчити. Майдан вже пройшов, на сході, схід далеко, сіл ближче, і ми на час якийсь певний час забуваємося, що ми маємо людську подобу. І маємо пам'ятати, що хтось інший зараз на сході України, можливо, по вуха в болоті, якщо ми тут нарікаємо на те болото, яке часом десь там під ноги попаде, то що говорити тим хлопцям, які є на сході України, які зараз в голоді, можливо, в холоді, можливо, не завжди вистачає всього, люди стають трошки байдужі. Оця байдужість якраз є найбільший ворог, не, можливо, ті вороги, які там, бо вони є і завтра їх не буде. Війна все рівно скінчиться. І перша війна скінчилася, і Антанти, коли 14-16 рік війна скінчилася, Друга світова скінчилася, і ця закінчиться. Але найбільший ворог є байдужість. Вона ніколи не закінчиться, ця війна, поки буде ця байдужість. Хтось за нас має зробити, хтось за нас їсти передасть військовим. Якось воно буде. Напевне, що не буде. І тому ми сьогодні згадуємо сумом тих молодих хлопців, але одночасно і з другої сторони маємо розуміння того, що були багато відважних хлопців небайдужих, які і сьогодні є, які є небайдужі. На жаль, вони є на сході України, а всі інші стараються десь, можливо, в якийсь інший спосіб віднайти собі спокій або десь затишитися, може, якось воно мине. Воно не мине. Якщо будемо всі байдужі, то завтра вони можуть прийти сюди. І не тільки ті хлопці, які на Майдані загинули, не тільки ті хлопці, які під Крутами загинули, не тільки ті хлопці, які зараз гинуть, але можуть гинути і багато більше людей. Тому будьмо всі активні, будьмо всі дружні, будьмо патріотами своєї держави, не на слові, а дійсно на ділі. І хай Бог дійсно упокоїть тих людей, які відійшли у вічність, і дасть їм винагороду, не людську, а Божу. Бо людська ми бачимо, яка сьогодні герої, а завтра забуті. Але Бог завжди пам'ятає своїх відважних героїв, тих, про яких каже, немає більшої любові, аніж віддати своє життя за свого ближнього. Амінь. Христос рождається.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Захищають з вірою, любов'ю за всіх тих патріотів, які відійшли у вічність і, можливо, навіть неналежно похоронені, а їхні кості ще до сих пір чекають перезахоронення і цієї нашої спільної молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Йшли, щоб Вкраїну за Вкраїну вмирати, та у серці плекали весну. Пломеніли жаринами квіти, як ті мрії у юних серцях. А вони були майже ще діти, а вони так любили життя. Розцвітали під Крутами маки, догоряли свічки їхніх доль. Не злякались, ішли, як солдати, під град куль, під пекельний вогонь. 300 зір спалахнуло у небі, 300 мрій назавжди відбули, 300 впало в червоні замети, 300 їх до останнього йшли. Ще не соколи, а соколята, а в серцях не дитячий вогонь. Ви вбивали, не вбили їх кляті, вони в душах народу мого. Червоніли під Крутами маки, вітер тихо у небо питав, що за зорі засяяли раптом, чом багряним тут сніг запалав.
Всечесний отче, дорога наша молоде, я хочу всім подякувати за те, що ми з вами прийшли. Ніколи героїв не було багато. Завжди це була маленька купка людей, але вони були настільки сильні, настільки потужні, що саме вони писали найкращі сторінки нашої історії. Ті люди, які загинули під Крутами, молоді хлопці, Вони, певно, найменше думали про те, що вони герої. Вони знали, на що вони йдуть, і вони не мали ілюзій, що вони повернуться з тої війни. Навіть їхні батьки, коли їх відпроваджали на цей останній бій, вони також не мали ілюзій, що більше ніколи не обнімуть своїх дітей живими. Але вони йшли. Десь в часі збігається те, що відбулося 2 роки тому на Майдані. Гинула Небесна Сотня. Їх було мало, ворогів було набагато більше. А десь зовсім поряд на сусідніх вулицях їздили автобуси, трамваї, люди йшли на роботу. І вийшло так, що найбільше Україна була потрібна саме тим, хто був в центрі, в серці Києва. Так само найбільше, певно, Україна потрібна була отим крутянцям, які захистили своїми плечима Київ і всю Україну. І не вони потребують нас, тому що вони святі, вони на небі, вони за нас моляться, ми потребуємо їх. Тому що якщо ми пам'ятаємо їх, значить хтось буде пам'ятати про нас. Ми потребуємо тої молитви, зносити ту молитву до неба, до тих наших героїв і просити, щоб вони вимолили для нас Україну. Щоб вони вимолили для нас, не скажу мир, щоб вимолили для нас перемогу. Тому що нам не потрібний мир будь-якою ціною, нам потрібна перемога. І перемога ціною життів наших ворогів. Це жорстоко, це тяжко, але це так і є. І тому всім вам дякую за ту молитву, за кожний той вогник смолоскипний, який ви пронесли по нашому місту туди, до того пам'ятника, за вашу пам'ять і за те, що ви не з примусу, а з власної волі, за велінням серця прийшли вшанувати цих героїв. Слава Україні!
Героям слава!
Тож давайте вшануємо їх тим самим гімном. Ще.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!